Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та райських садочків біля ваших осель. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп садівника на вересень 2024 року. Час київський. Місяць починається в час гекати, тобто сьогодні, окрім обрізки та зелених операцій, ми нічого не робимо в садочку. Ми збираємо врожай. І якщо треба, переробляємо його. І далі у нас народження молодика 3-го, геката 4-го, 5-го вже почнеться період, коли можна зайнятися справами в садочку. Збираємо врожай, закладаємо на зберігання, прибираємо садочок. Щодо посадки полуниці, було декілька таких питань, чи можна посадити. Так, можна, але добре повинна бути завчасно зволожена земля. Ґрунт повинен бути вологий, тому що це час стихії повітря. Тим більше зараз дуже швидко висихає земля, тому будьте уважні, якщо у вас гарно зволожений ґрунт і рослини з закритою кореневою системою можна висаджувати. Ще можна провести зелені операції на цій же полуниці. І збирайте врожай ще раз, обов'язково прибирайте садок, можна і готувати посадкові ями. А ось коли можна вже так от сміло висаджувати полуницю, це в нас буде 7-го після 9 години, 9-го, 7, 8 та 9, ось він у нас цей день, весь світовий день, можна висаджувати полуницю, прибирати сад і готувати посадкові ями. Далі у нас період стрільця 10-го, 11-го, тут перехід місяця з першої в другу фазу починається 10-го ввечері. Можемо готувати посадкові ями. Дуже добре завчасно це зробити, тому що треба буде швидко висаджувати. Принесли, купили, отримали по пошті саджанці, у вас готові ямки і в гарний час, сприятливі дні висаджуєте, і результат завжди добрий. Отож, 12-го можна після 8 години ранку, 13 та 14 до 8 години ранку можна ось такі агроприйоми провести. Щеплення, нарізати живці та укорінювати, посадити полуницю і посадити саджанці садових рослин. Це у нас рослини будь-які, які ростуть в саду на квітнику. Хоча у нас є окремий агрогороскоп для квітів, але декоративні, хвойні рослини, ягідні, все, фрукти, все це саджанці цих рослин, будь ласка, висаджуйте в ці дні. Дуже гарний час. Далі у нас період відпочинку водолій 14-15. І далі відпочинок 16, 17, 18, 19 і 20 до 13 години дня. Це у нас повня та спалений шлях місяця.
Є в нас окремі гороскопи поливів, підживлень. Будь ласка, дивіться і будете знати, що коли робити. А у нас далі садівники будуть займатися дуже важливими справами. Далі 20-го після 13 години, 21-го можна висаджувати саджанці садових рослин будь-яких, проводити ще щеплення у південних регіонах, нарізати живці та укорінювати їх і висаджувати полуницю. 3 дні у нас перерви буде, тому що день осіннього рівнодення 22-го в Близнюках починається перехід місяця з 3 у 4 фазу і буде продовжуватися 24-го. Тут червоний колір, нічого із агроприйомів, які ми раніше називали, тобто з посадковим матеріалом, із живцями, щепленням, будь ласка, не робимо. А вже 25-26 в знаці рак можна посадити ще полуницю з закритою кореневою системою, гарно все виходить. І поливати можна знак рак стихії води. І готуйте, будь ласка, посадкові ями. 27-28 в леві збираємо врожай, закладаємо на зберігання, прибираємо садок і перші укриття теплолюбивих рослин там, де вже будуть заморозки. Це треба буде до цього готовими бути. 29-го після 13 години, 30-го до 20 години можна займатися посадкою полуниці, прибирати садок та готувати посадкові ями. Це дуже гарна робота, коли завчасно готуєш посадкові ями. Мені це подобається, і у нас дуже швидко цей агроприйом, пов'язаний з посадкою, дуже швидко вичерпується за короткий час. Ну що ж, ось він весь агрогороскоп садівника на вересень 2024 року. На все добре, бувайте здорові, успіхів вам у всіх справах. Зустрінемося в наступному відео, в новому відео на нашому каналі. Пока-пока!